Газопостачання на Сумщині мають відновити, про це йдеться на сайті уряду. Там зазначено, що попри наявність боргів Укрнафти перед державою, дію спецдозволів можна подовжити. Зокрема, там, де, цитую, з'єднання з іншими мережами газопостачання у населення тої чи іншої місцевості відсутнє. Кінець цитати. Посилаються на постанову Кабміну від 4 липня. Самого тексту документа на сайті ще немає. Рішення уряду також не коментують в Укрнафті. В районах же, де села відключені від газу, мають таку інформацію.
Мова йдеться про майданчик по видобутку в селі Столяреве. З цієї свердловини живляться газом два села Липоводолинського району і два села Роменського району. Це Заруддя, Погожа Криниця по Ромнам і Столяреве, Яловий Окіп Липоводолинського району. На сьогоднішній день в зв'язку з внесеними змінами в 615 постанову, в принципі, нафтовики мають право отримати дозволи саме на це родовище.
Ці зміни вирішують проблематику дійсно газопостачання сіл Малі Бубни, Бацмани, Гришино або Гаврилівка, Локня повинно бути відновлено. І думаю, що воно буде відновлено, але на цю хвилину фактично немає технічного вирішення цього питання.
Нагадаю, 27 червня Укрнафта зупинила видобуток газу на чотирьох родовищах Сумщини – Арчухівському, Коржівському, Рибальському та Анастасівському. З 9 червня також не працює Південно-Панасівська станція. Через це без газу залишилися села у Липоводолинському та Роменському районах. Загалом 8 населених пунктів області.